Добрий день, малятки! Запрошую вас сьогодні до заняття з конструювання. Дітки, а скажіть, а хто любить фантазувати, смішити нас, показувати різні фокуси? Хто нас розважає, виступає в цирку? Як ви гадаєте, хто це? Правильно, це клоун. Отже, я сьогодні вам пропоную зробити клоунів власноруч. А для цього нам знадобиться паперовий стаканчик, червоний та синій пластилін та вирізана заготовка паперове кільце. Батьки вам допоможуть вирізати. Але перед тим, як почати, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Перш за все нанизуємо капелюх. Одягаємо кільце на стаканчик. Це буде у клоуна капелюх. Далі будемо робити очі з маленьких пластилінових кульок. Відчіпнули дві кульки, два шматочки пластиліну і робимо кульки. Притискаємо до стаканчика. Ось такі вийшли в нас очі. Тепер нам потрібно скотити тоненьку смужечку. Це буде ротик у клоуна. Ліпимо дугою, піднявши краї вверх. Ось така весела улибка вийшла в нашого клоуна. Скачуємо ще дві кульки. Це буде рум'янець у клоуна.
А тепер зробимо ніс. Відчіпуємо шматочок пластиліну і скачуємо кульку. Між очима та ротиком. Це вийшов у нас ніс. Ось такий гарний клоун у нас вийшов. А я хочу подивитися на ваших клоунів. Чекаю ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!